Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Лапою збираємо котячі туалети з нової лінійки Stefanplast. Поїхали! Котобатькам добре відомо, що особисті справи нявчиків потребують затишного для усамітнення, а інколи і досить просторого, щоб добряче покопати. І нова лінійка лотків від Stefanplast чудово для цього підійде. Це ергономічні туалети вдалого розміру, що враховують особливості ваших звірят і не заважають їхнім рухам. Також вони заздалегідь дбають і про прибирання, запобігаючи розсипанню наповнювача завдяки спеціальним бортикам. А варіантів туалетів дійсно багато, і ви зможете обрати для потреб саме вашого улюбленця. Тож давайте розглянемо декілька прикладів. Перший – це Stefanplast Stress Chic Outdoor. Зручний закритий туалет зі спеціальним захисним навісом. Чудово підійде для використання як в оселі, так і на вулиці. До того ж, такий варіант створює вільний доступ і для дорослих звірят, і для котомалюків чи улюбленців похилого віку. Поставте піддон і з'єднайте з ним верхню частину з отвором для входу. Тепер закріпіть застібки. Наступний крок – вставляємо навіс. Він має міцно закріпитися. Проте для початку ви можете поставити туалет без нього і прикріпити його за кілька днів, коли улюбленець звикне до нового туалету. І остання деталь – ручка, що знадобиться для легкого переміщення туалету. Наступна модель – це Stefanplast Sprint Corner Plus. Кутовий туалет із дверцятами. Він містить спеціальний вугільний фільтр, що допомагає уникнути розповсюдження неприємного запаху. Також у комплекті є зручна лопатка для прибирання. Це чудовий варіант для економії простору, оскільки підійде для розміщення в кутку. У трикутний піддон вставляємо основу з отвором для входу. Після цього потрібно закріпити три знімні застібки, щоб з'єднати конструкцію. Переконайтеся, що вони міцно закриті. Далі вставляємо дверцята і пам'ятайте, що за потреби ви можете приєднати їх пізніше, коли нявчик звикне до нового туалету. Наступним кроком буде встановлення вугільного фільтра. Для цього згори на основі є спеціальні отвори. У порожнину між ними потрібно протягнути смужку фільтру. Далі приєднуємо ручку і вставляємо лопатку у спеціальний жолоб. Готово! Третя модель – це Stefanplast Furba Chic Maxi. Відкритий туалет із високими бортиками та сіткою. Має досить великий розмір. Цей варіант допоможе спростити процес очищення туалету та економити наповнювач, оскільки сітка просіє його, залишаючи тверді відходи зверху. Спершу потрібно поставити один піддон в інший. Далі вставляємо сітку. Після цього одягаємо бортик. Тепер нам потрібно закріпити усю цю конструкцію, для чого в комплекті є три застібки. Їх потрібно спершу встановити у спеціальні заглиблення на бортику, а потім закріпити.
Готово! Коли ж у наповнювачі накопичиться велика кількість грудочок, просто розблокуйте замки, зніміть бортик та підніміть сітку. Чистий наповнювач просіється, а грудочки ви зможете викинути. І остання модель – це Stefanplast Queen. Це просторий та зручний варіант із високим захисним бортиком. Велика площа лотка та зручні бортики запобігають розсипанню наповнювача навколо. Такий туалет добре підійде для котиків великих порід, наприклад, мейнкунів. Як його збирати? Конструкція досить проста. Потрібно попередньо прикріпити до піддона застібки. Потім одягаємо бортик на піддон та закріплюємо застібками. Готово! Дбайте про комфорт та гігієну своїх котиків, і вони обов'язково будуть задоволеними, адже зручно попорпатись у лотку – це також звіряче щастя. Більше про туалети Stefanplast на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!